Становиться цих пунктів більше, буде становитися більше. Перший наш напрямок роботи – це саме збільшення їх кількості, друге – це укомплектування цих пунктів. Особливо, що стосується тих же генераторів і старлінків, кінцева мета, щоб кожен пункт був однаково забезпечений всім необхідним. Зараз розгорнуто більше трьохсот пунктів незламності. Ми зараз знаходимося у Золочівській громаді, деякі ми побачили сьогодні у Золочеві. І можу сказати, от ми зараз ми бачимо лікарня районна, і вона є якби прикладом і, можна сказати, героїчної роботи. Лікарня забезпечена навіть старлінком, є опалення, є і теплі речі, і чай, і всі умови для того, щоб тут цілодобово знаходитись. Жодній людині тут не відмовляють.
Якщо спочатку в Золочеві у нас було там до десяти пунктів незламності, наразі зараз вже сімнадцять пунктів незламності. Тобто ми додаємо ці пункти незламності по мірі надходження генераторів, закупаються генератори, і ми облаштовуємо додаткові пункти незламності для людей. Всі люди попереджаються, вивішуються вивіски в кожній громаді через соціальні мережі. Люди знають, де знаходяться пункти незламності, і туди приходять.
По Золочеві це М Ч С, це лікарня і селищна рада. І, безумовно, в старостинських округах або в самих приміщеннях старостинських округів, або в амбулаторіях, яке все повністю підходить приміщення для облаштування і налагодження роботи пунктів незламності. На сьогодні це достатньо, але при необхідності ми маємо на увазі резервні місця. Згідно вимог, там знаходиться генератор, там павербанки знаходяться, там комп'ютери знаходяться, все необхідне для того, щоб мати, по-перше, зв'язок, по-друге, тепло, і, по-третє, продукти харчування і для дітей, для занять, і, окрім того, медичні препарати першої необхідності.